Польські перевізники посилюють акції протесту на пунктах пропуску кордону з Україною. Найближчим часом вони збираються заблокувати ще один у Медиці у Підкарпатському воєводстві. Про це повідомляє Польське радіо. Домовитися з протестувальниками про розблокування кордону не вдалося, розповів заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач у своєму Фейсбуці. Українські компанії втрачають через страйк польських перевізників не лише гроші, а ще репутацію і клієнтів. Підприємства змушені шукати нові шляхи експорту і переглядати терміни доставки. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з виробниками, які виготовляють продукцію для європейських країн.
Речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
У Краківці і Раві-Руській зупинилося 530 та 600 вантажних автомобілів. І суттєве накопичення спостерігаємо ми на в'їзд в Україну перед пунктом пропуском Шегині. І черга з вантажівок там складає близько 1300.
Нагадаю, 6 листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у трьох пунктах пропуску. Вони вимагають повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польське авто з системи електронної черги. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Це я тільки в'їжджаю.